Вітаю вас, брати та сестри. Ми дуже раді вас вітати на вечорі молитви та поклоніння Богу нашому Спасителю Ісусу Христу. Незважаючи на такий темний і холодний час, ви все ж таки знайшли дорогу до нас, і ми будемо разом співати, прославляти Бога, будемо разом молитися, молитися. Помолюсь і почнемо. Слава тобі, наш великий Всевишній Боже! Я дуже радий, Господи, що Ти зібрав тут всіх нас, Господи. Дякую Тобі, Боже, за Сина Твого Святого, за Твою любов до нас, Господь. Благослови нас на це поклоніння, Боже, веди нас, Боже, будь з нами, Господь. І вся слава Тобі, нашому Богу і Спасителю Ісусу Христу. Амінь.
Будемо поклонятися нашому могутньому Господу. Ви готові? Ваші серця відкриті до Бога? Боже єдиний, нашу країну тримай. Боже, народ наш з колін піднімай, бо ти наше світло в темряві ночі, наш Бог, ти наша сила в часи безсилля і тривог. Бо ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Бо ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. Нині ж Господь наш благає, прийди в нашу країну, в рідну родину, мир Си, бо ти наше світло в темряві ночі, наш Бог. Ти наша сила в часи безсилля і тривог. Бо ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось. Бо ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе, серцем ми. Бо ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Бо ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе, серцем ми. Дякуємо тобі, Господи, за цей день. Ми вклоняємось тобі, Боже. Ми приходимо разом до церкви. Ми, Боже, хочемо, Боже, щоб ти був тут разом з нами. Ми запрошуємо тебе, Господи, будь з нами. Торкайся наших сердець, Господи, в ці часи, в часи безсилля і тривог, Господи, Ти наша надія. Дякуємо Тобі за це. Амінь.
Церква, я хочу, щоб ми молились разом. Я хочу, я почну і хочу, щоб ви долучались також до молитви. Ми будемо зараз молитися за нашу церкву, за служіння, котрі в ній є. Будемо молитися за пастора. А які в нас, хто знає, які служіння є в нашій церкві? Всі знають.
Дитяче служіння.
А, дитяче. Ви знаєте, що у нас є дитяче служіння? Ви можете приводити онуків, дітей, е, е, дітей-переселенців, чому би ні.
Коли?
Ми не розділяємо. Е, ви можете приводити в неділю, на неділю, в неділю, на друге служіння у нас є дитяче служіння. А які ще? Ви знаєте, що у нас є центр реабілітації? У нас є група прославлення. У нас є служіння кофе, <laughs> кофе-служіння, як ви називаєте. І всі ці служіння, вони потребують молитви. А, фінансове? Ну да, у нас кожен, кожен, хто к нам приходить, він фінансово служить. Так і є. Давайте будемо молитися, а ви долучайтеся.
Слава Тобі, наш всемогутній великий Боже. Я вдячен Тобі, Боже, за церкву Воскресіння, Боже, за ті служіння, які Ти дав, Боже. Я молю Тебе, Господи, щоб були люди вірні, Господи, щоб долучались люди, Господи, які будуть прагнути служити, Боже, Тобі, Боже, які будуть розвивати служіння, Боже, підкріпляти, допомагати, Боже. Ми на Тебе надіємося, на Тебе уповаємо, наш великий всемогутній Боже. Боже, я хочу молитися, щоб наша церква, Боже, росла, Боже, щоб Євангеліє Твоє, Боже, розпространялось по району і далі, Боже, по Києву, Господи. Молим Тобі, наш всемогутній Боже, прибудь з нами. Амінь. Долучайтесь до молитви, брати та сестри.
Добрий люблячий батько, Господь, я дякую Тобі за Твою любов, Боже, за милість, що Ти колись обрав нас всіх бути дитятами Твоїми, Господь. Боже, Ти пішов, але залишив нам Духа Святого, залишив нам церкву, де ми можемо служити Тобі, такому люблячому Господі. Боже, дякуємо Тобі за все, що в нас є, за цей прожитий рік, Господь, що Ти вів, проводив, Господь, Боже, благословляв, направляв. Ми бачили на всьому Твої руки. Боже, дякуємо Тобі за церкву, за пастора, за лідерів, Боже Господь, за всіх, хто служить на ниві Твоїй. Будь прославлений во всьому, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Отець, во ім'я Ісуса Христа ми молимося Тебе і благодаримо Тебе, Господь, во ім'я Господа. І ще є таке служіння, служіння ученичества. Во ім'я Ісуса Христа, Боже, ми благодарні Тобі за церкву, ми благодарні Тобі за пастиря. Ми благословляємо, Боже, нашого старшого пастиря, ми благословляємо всіх служителів во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Ми Тебе величаємо, Боже наш Царю, і благословляємо святе ім'я Твоє. Ми по вік віку будемо Тебе величати і благословляти Тебе, скільки живемо, скільки існуємо, бо Ти наш Бог, Ти наш Цар, Ти наш Отець Небесний, Ти наша сила, Ти наша слава, Ти наша пісня, Господи, слава Тобі, що Ти зливаєш Духа Твого Святого на народ Твій. Хай буде рука Твоя на народі Твоїх, на тих служителях, яких Ти вибрав, Господи, щоб ми, як одна душа, виконали волю Твою тут на землі, щоб на землі було як на небі. Амінь.
Слава Тобі, нашому Богу і Спасителю. Прославимо Бога ще в пісні.
Він огортає мене, в любові Його відчуваю себе, як коли я згадаю про славу Його, зникає мій біль і тривога, і я розумію, який він святий, в любові Його перемога. О, як він любить нас, о, як він любить, як він любить нас. Відчуйте це зараз. Він огортає мене, в любові Його відчуваю себе, як гілка, що гнеться під вітром Його благодаті. Коли я згадаю про славу Його, зникає мій біль і тривога, і я розумію, який він святий, в любові Його перемога. Як він любить нас, о, як він любить, як він любить нас. Він любить, о, як він любить, о, як він любить, він любить. Він нас всиновив, він наш Спаситель, безцінний наш дар, наш відкупитель.
Його благодать океан, в якому ми тонем. І небо так ніжно торкнеться землі, і серце так швидко заб'ється в мені. І думаю я лиш про те, як сильно він любить нас. Він любить, о, як він любить, о, як він любить, він любить нас. Він любить, о, як він любить, о, як він любить, він любить нас. Дякую тобі, Боже, за те, що ти любиш нас, за те, що ти віддав свого Сина за нас, за наші гріхи. Ми поклоняємось тобі, Боже. Ми не можемо осягнути Твою любов в повній мірі, але ми хочемо, Боже. Дякуємо тобі, Боже, за церкву, за кожного, хто поруч з нами. Благослови, будь ласка, людей, які нас оточують. Дай нам, Боже, служити один одному, так, як Ти служиш нам. Амінь.
Амінь. Добрий вечір, дорога церква. Будь ласка, можете присісти. Хочу зачитати деякі вірші з Біблії. Це Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ з тридцятого вірша. Тут написані такі слова. Та залишаючи часи невідання, Бог тепер наказує людям всім усюди покаятися. Бо Він призначив день, в який буде судити увесь світ справедливо через мужа, якого наперед призначив, давши всім запев... запевнення, воскресивши його з мертвих. І зараз я хочу помолитися разом з вами за покаяння, тому що без покаяння немає прощення, а без прощення немає вічного життя. Бог нам простив всі гріхи, і Ісус Христос, Він взяв наші всі гріхи і поніс їх на хрест, помер за наші гріхи. І для того, щоб нам отримати спасіння і вічне життя, ми повинні молитися молитвою покаяння. І ми також повинні молитися, щоб Бог відкривав серця іншим людям, щоб люди каялися. І також молитися за наших ворогів, тому що зараз іде війна. І ви знаєте, там така ситуація навіть серед віруючих, що вони більше вірять пропаганді, ніж Слову Божому. Наприклад, якби Ну, не дай Боже, ми напали, да, то ми б, наша церква, я думаю, ми б молилися всі за те, щоб війна припинилася, за мир, за примирення. Е, вони напали на нас, і вони моляться, вони благословляють своїх воїнів, вони вірять в те, що тут нацисти, фашисти. Це дійсно так. Наші брати спілкувалися з їхніми віруючими братами, вони кажуть, ми вас хочемо врятувати, тому ми будемо молитися за наших воїнів там, в Росії. А ми кажемо, ні, ви ж моліться, це, це все від лукавого війна, тому будемо молитися, щоб і там було покаяння. Там було покаяння. І давайте ми з вами помолимося за покаяння, щоб Бог давав нам покаяння українцям, нашим сім'ям, нашим воїнам, і щоб там теж каялися. І я хочу запропонувати, знаєте, таке молитовне коло зробити. От в кожному столику ми станемо один до одного, і ви будете молитися всі разом. І десь хвилинки через дві-три я завершу молитву. Давайте ми піднімемося. Можна взятися за руки, взятися за руки і починаємо молитися. Хто хоче, хто бажає, будь ласка, можете помолитися. Моліться. А я через три хвилинки завершу молитвою. Дорогий наш Господь, наш Небесний Батько, Ти творець неба і землі, і ми приходимо до Тебе в наших молитвах і просимо в ім'я Ісуса Христа, Боже, щоб Ти простив нам наші гріхи, Боже. Просимо, щоб Ти відкривав серця людям для покаяння, Боже. Просимо, щоб Твій Дух Святий працював, Господи, в наших серцях і в серцях всіх, кого Ти, Боже, вибираєш для свого спасіння, Боже. Молимося за наших ворогів, Господь, які вторглися в нашу державу, Боже, і просимо, щоб там прийшло покаяння, Господи. Роз... Зроби так, щоб вони розкаялися, щоб там були переміни, Боже, і в братстві нашому віруючому там були переміни, щоб люди бачили, щоб їм відкрилися очі на цю всю неправду, щоб та вся пропаганда, яка там у них, Боже, щоб вона просто зникла, а вони читали Слово Твоє, вірили в те, що Ти, Господь, наставляєш, Боже, і робиш так, що, що війна – це погано, Боже, що це все від лукавого. Молюсь, Боже, за наші сім'ї, щоб був мир. Приведи до покаяння всіх нужденних, Боже, які хочуть покаються, Боже. Дай сміливості, дай впевненості, Боже, відкривай їхні серця. Молимося і дякуємо Тобі за все в ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Можете присісти, будь ласка, і зараз знову будемо прославляти, да? Слава Богу. Ну, можна встати, <laughs> привстати, да.
Будемо прославляти Господа піснею «Господь є мій пастир».
Господь є мій пастир, і все, що мені потрібно в нім, відкинув страхи всі. Не побоюся ворогів, сказав він, що любить, сказав, що зі мною він завжди, і навіть в долині, де тіні і смерть, я знаю, він, він має план для мене, план благий. За нього тримаюсь в садах чи в пустелях, він має план для мене, план завжди. Я знаю, мій батько має для мене свій план. Господь мій Спаситель, Господь мій Спаситель, Він дав перемогу, сумнів геть, веде к водам тихим, і втіха моя його посох і жезл, він шторм заспокоїв, і бурю в мені вгамує теж, що краще, ніж ти з ним. Бо вірю, що він мене веде, він має план для мене, план благий. За нього тримаюсь в садах чи в пустелях, він має план для мене, план завжди. Я знаю, мій батько має для мене, він має план для мене, план благий. За нього тримаюсь в садах чи в пустелях, він має план для мене, план завжди. Я знаю, мій батько має для мене свій план, свій план.
Милість і благість зі мною прибудуть усі дні, бо в домі Господнім перебуватиму завжди. Милість і благість зі мною прибудуть усі дні, бо поруч Господнім перебуватиму завжди. Милість і благість зі мною прибудуть усі дні, бо в домі Господнім перебуватиму завжди. Він має план для мене, план благий. Він має план для мене, план завжди. Свій план. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти завжди маєш для нас свій план, свій чудовий план, Боже. Хоча ми не завжди розуміємо, Боже, його, але ми довіряємо Тобі, Господи, віддаємо все в Твої руки, Боже. Будь ласка, веди нас в нашому житті. Ми хочемо бути там, де Ти хочеш, щоб ми були, Боже. Благослови, будь ласка, нас. Амінь.
Присаживайтесь. Мы собрались сегодня, чтобы молиться, да? И я хотел бы с вами затронуть такую тему. Все вы знаете, что идет борьба, да, идут сражения физические.